Друзі, хочу про катальпу сказати. Якщо ви обираєте це дерево собі в сад, ви маєте відповісти на важливе запитання. Для чого воно вам потрібно? У нас через тиждень червень а, тільки починає відростати і прокидатися. По-перше, це дуже пізнє дерево, воно дуже пізно прокидається, мабуть, як і горіх, десь в один час, але ще реагує на мороз, бачите, оці постраждали бруньки, і тому воно ніби по новій прокидалось після приморозків, які у нас сталися в травні. Що стосується красивого старіння, як це називають, да, восени, ми не побачимо красиве золоте, червоне листя, ні. Або просто воно буде стояти довго, як у берези, просто жовте. І цього всього не буде. З першим приморозком ці листя, вони дуже великі будуть, вони просто пожухнуть, як тряпочки, і відпадуть. Все на цьому. Але залишаться ось такі її стручки. Вони зараз вже відкрились, насіння повипадало, але воно висить, і воно висить всю зиму, ну, як бачимо, аж до зараз. І це дуже класно виглядає. Також важливий момент, катальпу необхідно е, формувати, але це і плюс, тому що ви можете створити абсолютно будь-яку форму своїй катальпі, будь-яку, від парасольки до кульки, до циліндра, до шапки, до ось такої розлогості, або ось такої вертикальності, або ось такої е, крони. Ну, тобто ви можете тут проявляти всю свою творчість. Це класно, а, але якщо ви її не будете формувати, це буде просто о, дерево на півділянки. Тому я для себе вирішила, якщо мені потрібно дерево, яке буде дуже швидко рости, яке буде створювати тотальну тінь, як тент, просто як дах, як альтанка використовуватись, тоді це дерево підходить. Катальпа вам ідеально підходить. Якщо ж ви мрієте про мережеву тінь, або про красиве старіння, або про там красиво розвивається листя на гілочках тоненьких, такого не буде. Ви можете її не саджати у себе в саду.